Кабмін скасував безкоштовне харчування для школярів перших-четвертих класів. Безкоштовно харчуватимуться лише діти з малозабезпечених сімей. Згідно з рішенням Кабміну, тепер право на безкоштовне харчування в школах мають лише діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються у спеціальних та інклюзивних класах, а також учні перших-четвертих класів з малозабезпечених сімей. У рішенні Кабміну наголошується, що харчування решти школярів можуть фінансувати органи місцевого самоврядування з місцевих бюджетів. Аферисти обдурюють українців, які прагнуть виїхати на заробітки в країни Європейського Союзу. Масштаб афер просто вражає. В нелегальному бізнесі розбирався Дмитро Клименко.
Високооплачувана робота у забезпеченій Європі. Сьогодні це мрія для тисяч українців, але збувається вона не у кожного, адже аферистів вистачає.
Вони кажуть про те, що так, відправляємо людей, обіцяють великі, дуже чудові заробітки, які в Польщі насправді таких не існує. Розказують про те, що все роблять швидко, кажуть, що даєте невеличкий задаток, ми всі документи оформлюємо. І люди чекають. Чекають приблизно 2, 3, 5 місяців.
У результаті люди втрачають і гроші, і свій час. Масштаби афер вражають.
Щодень по 10-20 чоловік нам дзвонить і каже, що я заплатив гроші такій-то, такій-то фірмі, такій-то агенції, чекаю вже місяць, чекаю вже два, чекаю вже три.
Це перший варіант. Другий складніший, адже людям оформлюють документи та відправляють у Польщу, пообіцявши великі заробітки.
Робота теж не те, що обіцяли, умови не те, що обіцяли, оплата не те, що обіцяли. Ми почекали там буквально 3-4 дні. От, там сказали на зустріч, що якщо щось не подобається, ноги в руки, валіть звідси.
Євген зв'язався із такою фірмою за такими от оголошеннями. Заплатив $500 за оформлення документів і в результаті опинився в Польщі без роботи та без грошей.
Людині потім підходили, казали, ну що ж ти таке зробив, обманув. От, а він у відповідь каже, це мій заробіток. Якщо ви так спіймались на тому, то ніяких претензій.
Схожу історію нам розповіла дружина ще одного заробітчанина.
Так, ми заплатили 2000, і, ну, нам сказали, що все зроблять, і по сьогоднішній день.
Коли ви звертались?
Це вже 5, мабуть, 6 місяців.
Щороку кількість заробітчан з України зростає, адже робітники з України у Європі потрібні.
Користуються попитом українці, тому що вони виконують роботу якісно, вони приїхали заробляти кошти, а поляки зачасту люблять випити, до роботи відносяться халатно, І один українець виконує роботу за двох поляків.
Аби не вскочити в таку халепу, варто вимагати від фірми працевлаштування максимум доказів та інформації.
Чим вони займаються, спитати людей, хоча б яких вони відправили, написати, зізвонитися з цими людьми, показати відео з того заводу або фірми, куди вони поїдуть працювати.
Крім того, сьогодні в інтернеті вже створені окремі групи в соціальних мережах, де обдурені заробітчани оприлюднюють інформацію про таких аферистів. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Нагадуємо, телеканал СК1 шукає телеведучих на ранкове шоу. До кастингу лишилось 2 дні. Не прогавте свій шанс стати телезіркою. Чекаємо на вас 23 січня.
Здійснити свої телевізійні мрії стало просто. Телеканал СК1 проводить відкритий кастинг на телеведучих ранкового шоу.
Молодих, талановитих людей, які зможуть прокинутися як мінімум о 5 ранку і при цьому бути бадьорими, веселими.
Більше того, ранок сніданок оновлюється. Ранок на СК1 – це можливість вже з перших хвилин після пробудження отримати заряд позитивних емоцій, дізнатися актуальні новини та яскраво почати новий день. З нами ви першими дізнаєтесь, як прокидається Житомир.
Я предпочитаю пойти почистить зубы, а потом уже заниматься чем-то другим.
Ну, встаю зранку, вмиваюся, <laughs> випиваю каву, снідаю і все, і збираюся на роботу.
Зарядку, <laughs> їсти, не знаю, багато що.
Ну, собираюсь, иду работать, что же еще делать?
Робимо зарядку, на роботу проважаю внука, дочку, варю їсти.
Роботу. Умиваємось, п'ємо каву.
Як?
Да, спілкуємось, посміхаємось чоловіку, який йде на роботу, діткам кажемо такі слова, які їх надихнуть. Дуже гарно, коли в Житомирі є інформація про наших житомирян, про те, як живе місто і чим живе. Це обов'язково. Дякуємо за канал і гарної вам вдачі.
Ну, як ще, попити чай і йти на роботу. Зранку, першим ділом це включити телевізор, щоб він кричав на всю квартиру, щоб знати, яка інформація відбулася за ніч.
СК1.
І СК1 так само, так.
Обмежень ніяких. Головне – ваше бажання та вміння.
Позитивні емоції – це перше. Корисна, хороша інформація – це друге. І тільки позитив. Ну, це буде абсолютно новий формат, який буде відрізнятися від попереднього. Банально навіть тими ж самими рубриками і ведучими, які були. Абсолютно нові люди, цікаві люди, веселі люди, які будуть прокидатися разом з нашими житомирянами.
Якщо ви хочете реалізувати себе у команді СК1, ви маєте таку можливість. Ми чекаємо на вас 23 січня о 12 годині за адресою Велика Бердичівська, 72. Приходьте, можливо, саме ви станете зіркою телебачення. Марина Каплун, Леонід Придаченко, Олександр Семенець, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 21 січня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Біатлон. Українська спортсменка здобула срібло на Кубку Варбері. Яна Бондар перемогла на спринті. Перше і третє місце посіли росіянки Ольга Якушева та Галина Нечкасова. Серед інших українок бездоганну стрільбу також продемонструвала Анастасія Меркушина. Але у ході вона програла Бондар майже хвилину і фінішувала лише 11-ю. Теніс. Світоліна вилітає з сітки Australian Open. У другому раунді українка поступилась представниці Японії Наомі Осака. Для перемоги японці знадобилось два сети 6-4, 6-4. Таким чином, єдиною, хто пробився до третього кола відкритого чемпіонату Австралії від України, лишається Катерина Бондаренко. Футбол трансферний. Денис Бойко офіційно переходить до Бешикташа. Дніпропетровський Дніпро погодив умови трансфера голкіпера до стану турків. Учора повідомлялось, що Бойко вилетів до Стамбулу, аби пройти медогляд. Умови угоди не розголошуються, проте, за повідомленням турецьких ЗМІ, купівля українця змусить Бешикташ віддати близько 4 мільйонів євро. Бойко грав за Дніпро з 2013 року, виходячи на поле більш ніж у сотні матчів. Тим часом англійський Ліверпуль став претендентом на Алекса Тейшейру з донецького «Шахтаря». За інформацією Ліверпул Ехо, англійці пропонують за бразильського півзахисника 32 мільйони євро. Гірники ще раніше оцінили гравця у 50 мільйонів. Сам же Тейшейра заявив, що бажає переїхати до топ-чемпіонату, аби мати змогу потрапити до збірної Бразилії. Баскетбол. Збірна України опинилася у другому кошику посіву кваліфікації на Євробаскет 2017. Підопічні Євгена Мурзіна, які посіли 22 місце на Євробаскеті 2015, передбачувано потрапили до кошику номер 2. Сусіди по кошику – Естонія, Нідерланди, Боснія і Герцеговина, Ісландія, Угорщина та Чорногорія. Процедура жеребкування відбудеться 22 січня. За його результатами будуть утворені 7 груп, 6 з 4 командами і одна з 3. На Євробаскет потраплять усі переможці груп, а також 4 кращі команди з тих, які посіли другі місця. І це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.